Доброго дня, Тамара Миколаївна Аршук. Мені шістдесят шість років. Мене турбувала боль на, на, на правій стороні в суглобі. Я звернулася до лікарів. Мене послали на М Р Т, а М Р Т показало, що проблема не в суглобі, а проблема в спині. Ну, іноді пила знеболювальне. Можна привикнути тоді, що без знеболювального це ж це не вихід. Подивилися і сказали, що треба робити операцію. І зробили, поставили шість. Біль у суглобі, все, її нема. Вчора зробили операцію, я вже ходила сьогодні, ви самі бачили, що я ходжу. Завтра буду виконувати вправи. Він надав мені на Вайбер, скинув комплекс вправ, і я буду виконувати. З завтрашнього дня починаю виконувати ці вправи. З утра Руслан заходив, тоді в обід дівчинка друга принесла. Персонал настільки ввічливий, настільки доброзичливий, розумієте? Тобто я, я дуже задоволена.